Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося із наступним звуком нашої абетки. Послухайте віршик і скажіть, який звук ми чуємо у кожному слові. Кличе черепаха каченя на чай. Каченя і хоче наче, але кличе зайченя покачати м'ячика. Дітки, який же звук ми чули найчастіше? Так, звук Ч. А подивіться на галявину, які ще слова зі звуком Ч можна назвати. Давайте я вам допоможу. Чашка, чайник, пеньочок, грибочки, ялиночки, сонечко. Ось як багато слів зі звуком Ч на нашій галявині. А тепер поглянемо, як виглядає літера Ч. На що вона схожа? На цифру чотири або на перевернутий стілець. Скажіть, будь ласка, цей звук голосний чи приголосний? Звичайно, приголосний. Діти, запам'ятайте, що звук Ч завжди вимовляється твердо. І пом'якшується він тільки перед І. Наприклад, очі, чіпси. А тепер визначимо місце звука Ч у словах. Перше слово черепаха. Де знаходиться звук Ч? На початку слова, усередині чи у кінці? Черепаха. Так, на початку він перший. А тепер слово свічка. Свічка. Де знаходиться звук Ч? Правильно, всередині слова. А у слові піч. Піч. Так, молодці, у кінці. Молодці, діти, ви добре попрацювали. А тепер надрукуйте вдома у зошиті літеру Ч та складіть речення зі словами чапля та чоботи. До побачення!